Слава Богу. Я люблю зустрічатися з Богом. Кожен ранок Він кличе до себе. Просто так, без гостинців приходиш, над тобою схиляється небо. Хочеш ти говорити, Він слухає, а як плачеться, плаче з тобою. Все тривожніше серденько стукає, обіймає своєю рукою. А буває, безсила і слухати. Тяжкий камінь так тисне в груди. Всі слова загубилися і плакати сліз нема вже, та Бог не забуде. Буде поруч, хоч дуже далеко, може, ти цього й не відчуваєш. Буде поруч, хоч і небезпека. Він вже поруч, твій дух вже гартує. Кожну зустріч із ним тримай в серці, кожне слово його бережи. Кожен доторк руки відчуй серцем, закарбуй все в душі. Хай лежить. Неземне це не зітліє ніколи, скарби вічні до неба дійдуть. Пройди гідно випробувань школу, на зв'язку із учителем будь. З ним не страшно лишитись одному, а без нього мільярди – ніщо. Він дорога до вічного дому, а без нього ніхто не дійшов. Зустрічайся із ним наодинці, хай взаємною буде любов. Кожну мить жде тебе без гостинців, твій Спаситель і люблячий Бог. Амінь.